Слава Україні! Нацполіція викрила мережу гральних закладів. Гірські рятувальники допомогли туристам з Хмельницького. Справа священника, який побив до смерті людину, про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. У Києві Нацполіція припинила діяльність мережі гральних закладів із багатомільйонними прибутками. Зловмисники налагодили діяльність 10 гральних комплексів у кількох районах столиці. Підпільні заклади працювали в закритому форматі і лише для своїх, так би мовити, клієнтів. Потрапити всередину можна було лише за попередньою домовленістю. За один день бізнес приносив спільникам щонайменше 500 000 гривень. Наразі головним фігурантам, а саме 12 слідчі поліції вже оголосили про підозру. В окупованому Криму атаковано залізничну інфраструктуру. Моніторинговий канал «Кримський вітер» пише про приліт по станції «Урожайна» у селищі Червоногвардійське. Попередньо є влучання по підстанції. Під атакою також був і Джанкой. Попередньо там є влучання в нафтопереробний завод поблизу залізничної станції. Російське Міноборони стверджує, начебто вранці над Кримом збили 8 дронів. Гірські рятувальники допомогли туристам з Хмельницького. Днями до карпатських надзвичайників звернулася гід, яка повідомила, що двом людям з її туристичної групи стало зле. Через погане самопочуття 20-річна дівчина та 23-річний хлопець, обидва мешканці Хмельницького, почали відставати від групи неподалік полонини Менчул, що на Рахівщині. Рятувальники оперативно прибули на допомогу, супроводили туристів до населеного пункту. Госпіталізації вони не потребували, тож від подальшої допомоги медиків відмовилися. У Полонному провели в останню земну дорогу головного сержанта Віктора Юрійовича Бігдаша, 1977 року народження. Захисник довгий час вважався зниклим безвісти. Військовий загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Віддав життя за Україну 7 квітня 2024 року. Вічна шана та слава полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. Хмельницький апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід 46-річному священнику, якого підозрюють у побитті людини до смерті. Він перебуватиме під вартою без права внесення застави. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. За даними слідства, 3 серпня у Старокостянтинові на території монастиря нетверезий священник побив 51-річного чоловіка. Від отриманих травм він помер на місці. Адвокат просив скасувати ухвалу Старокостянтинівського суду через стан здоров'я Його, так би мовити, підопічного і просив ухвалити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із застосуванням технічних засобів контролю. Сьогодні суд відхилив апеляцію. За минулу добу до підрозділів поліції області надійшло 1842 повідомлення про події та правопорушення, з них 148 кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини склали 95 адмінпротоколів, з них 12 на нетверезих водіїв. Зареєстровано 3 дорожньо-транспортні пригоди, у яких 3 людини отримали тілесні ушкодження, а також 11 ДТП без травмованих. На лінію 102 надійшло 645 дзвінків. Пікнік «Родина для кожної дитини» відбудеться у Хмельницькому. Це спільний захід фундації Катерини Осадчої, Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей та ЮНІСЕФ. Це подія для тих, хто хоче стати родиною для дитини, і для тих, хто вже нею став. 30 серпня у дендропарку Поділля з 10 до 15 години будуть різні тематичні розмови про перші кроки, виклики та турботу про дитину і про себе. Буде живе спілкування із родинами Хмельниччини, які вже відкрили свої серця і дім для дітей. Почуєте їхні історії, досвід, зможете поставити питання. Також будуть консультації з фахівцями служби у справах дітей та громадських організацій. Про документи, до прикладу, про підтримку та різні сервіси. Відкриття за участі телеведучої Катерини Осадчої. Участь безкоштовна, але потрібно зареєструватися можна за посиланням, яке доступне на фейсбук-сторінці Хмельницької обласної військової адміністрації. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Ще більш актуальної інформації у соцмережах телеканалу, тож долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.